У Запоріжжі двох чоловіків засуджено до довічного позбавлення волі за вбивство 11-річного хлопчика та жінки. Суд у Запоріжжі ухвалив обвинувальний вирок у резонансній кримінальній справі щодо двох жителів Мелітопольського району, яких визнано винними у викраденні та умисному вбивстві малолітньої дитини, а також у викраденні та вбивстві жінки. Обом обвинуваченим призначено найсуворіше покарання – довічне позбавлення волі. Злочини було вчинено у 2021 році на території Мелітопольського району. У серпні обвинувачені викрали 11-річного хлопчика, запросивши його до автомобіля та пригостивши цукерками. Дитину привезли до приватного будинку, де незаконно утримували в підвальному приміщенні. Протягом майже двох тижнів хлопця били дерев'яною битою, намагаючись з'ясувати, чи повідомляв він комусь про незаконну діяльність зловмисників у сфері обігу наркотичних засобів. Від отриманих тілесних ушкоджень дитина померла. З метою приховування злочину тіло хлопчика було закопано в підвалі та залите бетоном. У вересні ті ж самі чоловіки викрали 48-річну жінку, намагаючись отримати інформацію про місце зберігання наркотиків. Потерпілу вивезли до лісосмуги, прив'язали до дерева та били руками і дерев'яною битою. Від травм, несумісних із життям, жінка померла. Її тіло зловмисники втопили в річці. Публічне обвинувачення у даній справі підтримував керівник Запорізької обласної прокуратури як старший групи прокурорів за дорученням генерального прокурора. Розгляд кримінального провадження тривав понад 3 роки. Прокурори надали суду переконливі та належні докази, які повністю підтвердили умисний характер дій обвинувачених, їх причетність до обох злочинів та обґрунтованість інкримінованої правової кваліфікації. Суд, оцінивши зібрані докази в їх сукупності, ухвалив законний та обґрунтований вирок, призначивши обом засудженим довічне позбавлення волі. Ця справа не лише про докази, правову кваліфікацію та статті Кримінального кодексу. Вона про межу, за якою руйнується саме уявлення про безпеку та довіру. Перед судом постали особи, які позбавили життя малолітню дитину та жінку. Дитина не могла себе захистити і не усвідомлювала, за що стала жертвою злочину. Вона просто довіряла світу. І ця довіра була зламана. Життя загиблих неможливо повернути. Проте ухвалений вирок є відновленням справедливості та чітким сигналом. Посягання на життя людини, а тим більше дитини, матиме найсуворіші наслідки. Це рішення спрямоване на захист суспільства і збереження віри в те, що закон і справедливий суд здатні дати належну відповідь на найтяжчі злочини.